Всім привіт! Розкажу вам, сьогодні готую швидкий сніданок. Картопля, це стара картопля, хоча вже є і молода. Почистила картоплю, порізала крупними кусочками, тоді додала моркву, начебто обжарюю, але я її особливо і не обжарюю. Так, обігнала і все. Тепер тут трошечки десь, мабуть, столова ложка олії. Тепер сюди додаю отаку добру столову ложку. Це в мене вершки, домашні вершки. Додаю свої приправи. Теж отак. Тут приправа до картоплі, сухий часничок, коріандр, перчика трошки, ну, в общем, всяке-всяке. І оце тако додала я це все. Солити поки що не буду. Заливаю водою. Отак, щоб вона плавала у водичці. До речі, пройшло, мабуть, рік, як я робила цей органайзер для кришок у великій шухляді. Дуже прижився, дуже зручно. Ось усі кришки стоять отак от на своєму місці. Нічого не треба де-не-де дивитися. Кожна хазяйка знає, яка кришка належить якій каструлі. І дуже-дуже от зручно. В общем, оцю картоплю, ще раз кажу, накриваю кришкою. І поки вона буде під кришкою томитися, роблю менший вогонь і піду на город за зеленню. Прийшла я з города, нарвала петрушки, кропу, цибулі. Ну, петрушки там трошки. Це зроблю салатик до картошки. Сюди натру чесничок. До речі, я вже його почистила. Сюди на терочку піде чесничок і заправимо картопельку потім. А це нарізала зеленої цибулі. Машинка набирає воду, ловимо момент, поки є світло. Так, і ось воно от в такому стані зараз. Картопля вже пропіталася всіми спеціями. Вершково, вершки дали теж свою нотку молочну. Я дуже люблю цю картошку, дуже. Вона така смачна виходить. І ви знаєте, без всяких оцих заморочок. Просто швидко це. І зараз сюди я відправлю зелену цибульку. Перемішаю його отако. Накрию кришкою ще на хвилин п'ять, щоб цибулька протомилася з картопелькою. От. І поки потру чесничок на терочку, зроблю заправочку і тепер уже можна посолити.
Поки от зараз уже остання водичка випаровується, картопля готова. Я зараз докришую салатик скоренько. Огурчик, помідорчик, зелень з города. І тут у нас все, зараз візьму ложечку. Чесничок, укропчик, і ми її заправимо картоплю. Тарабан. Запах піде на всю хату чесничком. І от такий літній сніданок, швидкий. Картопелька без м'яса, але з вершками. Пару секунд зараз воно пропітається, картопля чесничком. Салатик помастимо і сніданок буде готовий. Так, і до картошки ми ще вирішили пожарити бекон і, і зробити яйце пашот. Я звичайну пищову плівку харчову намастю трошки олією. Тоді вбиваю сюди яйце. Не тікає? Ні, тікає.
Ні.
Так, тепер це треба посолити. І трошечки перцю.
Угу.
Та ні, воно не гірчить. І тепер, до речі, от покажи, для того, щоб самому швидко розкрутити піщу, харчову плівку, тут за край стола раз, вчепили і дуже, дуже зручно. Все, тепер отако складаємо його. І краєшком зав'язуємо. Раз. Так само другий. Складаємо і краєчком зав'язуємо. Водичка у нас вже кипить, ми зараз туди опустимо. Опускаємо наші яйця, наші яйця. І е, треба держати три хвилини.
Ну, вже майже три хвилини, ще осталось там секунди. Зараз я... Ну, я дивлюся, оце вже наче білок зварився, да, отам?
Та я не бачу точно.
Зварився. Так, і друге яєчко. Виймаємо. Так, отак от і сніданок наш готовий. Картопля дуже швидко, смачно, без м'яса. Все, ну нам ми без м'яса не можемо. Пожарили ми трошки бекончику. Небагато, кожному по чотири кусочка. Сало це дуже-дуже корисно на сніданок. Вибачте, машинка, ловимо світло. Е, салатик, огурчик, помідорчик, ну і яйце пашот. Саме головне, зараз ми його спробуємо розрізати. Не знаю, не завжди виходить, але стараюся три хвилини. Ай, красота. От воно.
Да.
Це то, що треба. Оце таке повинно бути яйце пашот. Значить, три хвилини саме раз. Від пленки відстає дуже хорошо, тому що вона смащена е, олією. І все. Ну, парує наша картопля, чмакати на камеру не буду. Звичайно, ну, це, це смачно. Всі розуміють, що це смачно. Картопля з вершками і з укропчиком і чесничком. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Це така ідея е, швидкого, недорогого сніданку. Може, комусь нагадала, хто не пробував, то спробуйте. І ще раз всім пока-пока. Дякую за підписки, за коментарі. Ну, а кому не жалко, поставте вподобайку. Всім пока-пока.